Да Вінчі з нами, отак, от, як ми, як штурмовики, отак з нами йшов, заходив. Він це як беріг нас, це як іменно нас оберіг був Да Вінчі, це як беріг своїх друзів, своїх побратимів повноцінно.
Людина, яка воює не за гроші і не за славу, вона буде воювати до кінця. І буде боротися за свою країну.
Я його так вже любила, де б я не йшла, він всюди за мною. Я знаю, він як в Бурштині пішов перший клас, він як я пішов 1 вересня до школи, я кажу: Діма, ти мені вибач, кажу, я перед тобою сильно в великому боргу. Чого я до тебе не приїхала на 1 вересня, кажу. Він так плакав в школі. Каже Оксана, що його вчителі не могли стримати.
Вже краще, вже підлежав.
Що з рукою було?
Перелом ключиці, осколочне ранення в ключицю і в області лиця. Ну, зараз реабілітація. Приїхав трохи додому віддихнути і назад вертаюся.
І назад?
Так, і назад вертаюся. Звичайно, у мене побратими там.
Він каже: бабцю, ми пішли на фронт, ми мали 3 автомати. Ми не знаю, на ті хлопці. А тепер, бабцю, подивіться, тільки я маю хлопців, показав площу, тільки я маю хлопців багато. Дивіться, тільки я маю техніки багато всілякої. Як він ще тим всім тішив, він тим дорожив всім так. Він то все любив.
6 числа ще я пам'ятаю, як Да Вінчі тушив танк, саме йому говорять, зачем ти його тушиш? Це типу, ну, метал, не треба його тушити, а він не тушить і говорить, ні, це моя техніка, я буду її тушити і тушить, тушить. І потім 7 числа, це ж в Часовому Яру прилетіло, вони на КСП були.